Доброго дня, шановні колеги. Дуже радий, що ви змогли приєднатися до роботи комісії. Сьогодні на офлайн присутній лише я, Михайло Кіш, на роботі комісії, і наші четверо колег: Лівія Іванівна Палох, Федір Федорович Шандор, наш повноважний, надзвичайний повноважний посол, офіцер з лінії бойового зіткнення, наш колега Денис Миколайович Ман і е, пан Владислав Каськів. Вітаємо вас е, з вчорашнім вашим днем народження. Е, є присутні, всі присутні. Також радий е, е, вітати керівництво обласної ради, всіх присутніх, які зараз є і працюють е, е, в роботі, приймають участь в роботі комісії. Попробуємо дуже коротко, тому що всі зайняті, всі знаходяться в основному в онлайні, може перервати зв'язок, туди попрошу, щоб ми були дуже коротко і зжато працювали. По-перше, давайте проголосуємо за початок роботи комісії. Хто за? Хто проти? Утримався одноголосно. Пропоную наступним чином. Ми маємо профільне питання, щоб ми розглянули профільне питання і за нього проголосували, щоб ми почали з профільного питання. У нас є одне профільне питання, яке було розіслано, є, надано є. Хто мав можливість ознайомитися, ознайомився в силу специфічних виконання обов'язків, можливо, хтось не зміг ознайомитися. Базове питання у нас іде з трьох пунктів. То меморандум про співпрацю між Закарпатською обласною радою та громадським об'єднанням «Відкрита Україна», меморандум про взаєморозуміння між Закарпатською обласною радою і нашими друзями з Республіки Корея, скажімо так, тому що там така назва, щоб я зараз тут не викручував англійську мову, і меморандум про взаємодію між Харківською обласною радою та Закарпатською обласною радою. Три меморандуми і є додаток, який прошу, щоб заступник голови Андрій Андрійович Шекета нам сказав.
Так, колеги, доброго дня. Дякую, що Михайло Михайлович виконав мою роботу, бо я мав доповідати по, по цьому.
Вибачаюся.
Ні, ні, я не проти. Дивіться, голова подав е, три озвучені меморандуми, подав е, на затвердження обласною радою, але є пропозиція, щоб ваша комісія запропонувала, і або голова викладе новій редакції, або в сесійному залі ми додамо. Ще два, два документи. Це декларація, декларація про партнерську співпрацю членів мережі регіонів Тримор'я з метою підтримки підготовки та будівництва міжнародного транспортного коридору Віа Карпатія, який був укладений в місті Люблін під час нашої, нашої поїздки туди на форум Тримор'я.
Е, Це така досить відома тема, і наша співпраця з Люблінським воєводством так само е, дуже, дуже активна. Вони є такими головними моторчиками в процесі м, е, угоди Тримор'я саме на регіональному рівні. І ще один до- е, договір, який, в принципі, вже е, по факту зреалізований, він стосується м, е, нашої, нашої дитячої лікарні Мукачеві. Це договір про надання благодійної допомоги в натуральній формі, е, укладений із е, благодійним фондом «Карітас Чеської Республіки», е, за підтримки якого м, було створено центр дитячого ментального здоров'я у Мукачеві. І так само був, ну, був укладений відповідний договір. І зараз ми би його м, затвердили с- сесійно, так як традиційно ми це робимо, коли е, по факту роботи ми підписуємо угоди меморандуму, а потім сесійно їх затверджуємо. Тому е, є пропозиція додати ще ці два документи до переліку, який озвучив Михайло Михайлович.
До речі, Центр ментального здоров'я, він відкритий і працює, вже функціонує в повному об'ємі.
Так, так.
В повному об'ємі він функціонує. Федір Федорович, ви є? Шановні колеги, до нашого профільного питання, у кого є запитання, уточнення або зауваження, будь ласка.
Нема.
Федір Федорович, у вас?
Е, якщо не у голови немає і першого заступника голови обласної ради немає, значить порядок.
Дякуємо вам за довіру. Туди, колеги, прошу проголосувати за е, профільне питання, яке йде з п'яти підпунктів. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Далі, далі у нас є перелік питань. Так. У нас є перелік питань, які будуть винесені на двадцять першу сесію. І ми можемо їх розглядати. Питання є технічні, є питання, які потребують доопрацювання, пов'язані із призначеннями. Ми спілкувалися з призначеннями на керівників профтехучилищ, тому що і пішла зміна у чинному законодавстві України. Тому пропоную, якщо ні в кого у, у нас немає з попереднього якихось зауважень до, до цих питань, які виносяться на сесію, якщо хтось попередньо вивчав, може має якісь зауваження, прошу, щоб ми проголосували за винесення всіх е, е, питань, які залишилися основних, на е, рішення е, сесійної зали. Чи підтримується такий формат? Може, є по якомусь питанню, по якомусь питанню запитання або якісь доповнення, ми його винесемо, за ці проголосуємо, ті розглянемо. Чи є в нас якісь зауваження або запитання до проєктів рішень?
Немає. Туди прошу колеги проголосувати за те, щоб всі питання, які включені в порядок денний двадцять першої сесії, е, були винесені в сесійну залу. Хто за? Хто проти? Одноголосно. Е, немає. Хто проти, хто утримався. Е, гарно дякую. Маємо ще нагоду, слава Богу, що є зв'язок у нас. Е, тоді е, спочатку, навіть, проголосуємо за закінчення роботи комісії. Я правильно розумію? А потім вже, може, ще, е, е, як кажуть, трохи поспілкуємося. Тоді, оскільки немає запитань у колег, якщо є зауваження до роботи комісії, немає. Прошу проголосувати за завершення роботи комісії. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Гарно дякую всім присутнім.